Вітаю, друзі! На жаль, у мене дуже погані новини для тих, хто здійснює продаж товарів на закордонних маркетплейсах, таких як Etsy, eBay, Amazon. сьомого березня Міністерство фінансів України оприлюднило законопроект, відповідно до якого всі маркетплейси, включаючи іноземні маркетплейси, будуть надавати в українську податкову інформацію про всі доходи, які були отримані громадянами-резидентами України на цих маркетплейсах, а також на різних електронних сервісах, електронних площадках. Перший рік, за який буде надана ця інформація, це дві тисячі двадцять шостий рік. Тож, щоб розказати, що взагалі планується, яку інформацію будуть надавати маркетплейси, що з цим всім робити і як не вскочити в халепу тим, хто здійснює продаж своїх товарів на закордонних маркетплейсах, я провів вебінар. В цьому вебінарі я це все розказав. Далі в цьому відео буде коротка нарізочка із основних моментів, які були розглянуті на цьому вебінарі. А якщо ви хочете подивитися вебінар целяком, то ви можете придбати його відеозапис. Посилання для цього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож, е, дивіться мій вебінар е, для того, щоб просто не вскочити в якусь халепу із податківцями, коли маркетплейси в двадцять шостому році почнуть надавати інформацію про всі ваші продажі.
Все це буде надаватися в розрізі людей, щось помісячно, щось раз на рік. Буде це все прив'язано до ідентифікаційного коду, тобто варіантів, як то кажуть, пропетлять не буде. Перший рік надання інформації двадцять шостий. Тобто за двадцять шостий рік в двадцять сьомому році всі маркетплейси, які знаходяться зареєстровані в тих країнах, які, власне, підпадають під цю угоду, вони повинні будуть надати інформацію в українську податкову про всі ваші продажі, про ваші доходи. Що буде надаватися? Буде надаватися загальна сума доходів, отриманих протягом року. Однак, якщо людина не ФОП, далі є два варіанти. Її доходи того, хто не ФОП, вони відповідно мають бути оподатковані як доходи фізичної особи від того, що продається на маркетплейсі, чи від тих доходів, які отримуються на електронній площадці, на електронному сервісі. А, і тут є два варіанти. Варіант перший. Доходи, які будуть оподатковуватися по ставці п'ять відсотків П Д Ф О. При цьому а, кейс із OnlyFans показує е, нам те, що податкова може запросто отримати інформацію і за будь-які інші періоди. Тобто, якби я був податковою, мені в двадцять сьомому році із маркетплейса Etsy, наприклад, надходить інформація, що такі-то, такі-то люди протягом двадцять шостого року отримували на маркетплейсі якісь доходи. Отже, податкова стверджує, що вона готова розглядати доходи, отримані на Etsy, як доходи українського ФОПа, тільки за однієї умови, якщо вся сума, що надійшла на Payoneer, була виведена на рахунок ФОП в українському банку. Чому я це, це зараз про це кажу і на цьому наголошую? Тому що в нас досі багато хто із ФОП працює через посередника. Тобто, замість того, щоб вивести кошти із Payoneer на рахунок ФОП в українському банку, ці кошти сплачуються посереднику, начебто за якісь послуги. Для платника єдиного податку є певні заборони, є певні обмеження, встановлені податковим кодексом. Щось заборонено повністю для єдиного податку, щось конкретно, наприклад, для другої групи єдиного податку. Е, у вас, якщо ви хочете працювати на іноземному маркетплейсі, е, на другій групі єдиного податку, у вас не повинно в ваших інвойсах бути окремого рядочка плата за доставку товара. О, і якщо це стане відомо податковій, якщо це вилізе, то відповідно їх знімуть з єдиного податку і знімуть заднім числом. З самого першого моменту, коли вони отримали на другій групі оплату за доставку товару. Якщо ви виробник товарів і ви ці товари продаєте, відповідно, у вас має бути, я вже кажу це на кожному вебінарі, у вас має бути три групи кведа. Чи потрібні вам документи, які підтверджують походження товару, яким ви торгуєте? І е, от по таким сайтам, по вашим сайтам, на яких ви продаєте закордонним покупцям, може виникнути питання застосування касових апаратів. Звичайних або програмних не має значення. Ми всі знаємо, ми всі розуміємо, що маркетплейс утримує свої комісії, утримує плату за рекламу. Однак податкова вважає, що доходами ФОПа є перша вартість товару, яку сплатив покупець. Перевод в гривну робиться по курсу ен бе у на дату надходження коштів на Payoneer. Будуть надавати інформацію в українську податкову про всі доходи, отримання на маркетплейсах. Вони передбачають цей нюанс. Тобто маркетплейс буде надавати і суму витрачених доходів, і суму своїх утриманих перед цим комісій, для того, щоб податкова могла все порахувати і все звести до купи. Але коли він отримує оплату за цей товар, то він залишає собі тільки комісійну винагороду.
А решту суму віддає власнику товару, в якого він взяв е, цей товар на комісію. І в такому випадку йому в доходи включається не сума його виручки, отримана від продажу цього товару, а тільки суму, сума комісійної винагороди, яку він собі залишив. От те, що стосується передачі авто, системи автообміну інформації Payoneer. Тож, ем, якщо у вас є фізична картка Payoneer, не забувайте знову ж таки про автообмін податковою інформацією. Якщо про цього, про цього іноземного ФОПа стане відомо українській податковій, то вона буде претендувати на оподаткування доходів вашого іноземного ФОПа, бо вона продовжує вас вважати резидентом України.